Про найбільш значущі нововведення, які передбачені при вступі у вищі навчальні заклади 2016 року, прикарпатським абітурієнтам розповіли в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу.
Наступного року, тобто 2016-го, всі вступники за винятком окремих категорій подають електронні заяви, тобто через електронний сервіс. Друге, запроваджений новий механізм державного розподілу державного замовлення. Тобто на бакалавраті державне замовлення буде розподілятись для профільних та непрофільних спеціальностей окремих університетів, які буде визначати міністерство. Мається на увазі, що є профільним, що є непрофільним. Тобто, власне, держзамовлення буде сконцентроване тільки в провідних вузах.
А також наступного навчального року всі випускники шкіл складатимуть шкільні іспити у формі ЗНО з трьох обов'язкових предметів: української мови, іноземної мови, математики або історії України. За словами ректора Івано-Франківського технічного університету нафти і газу Євстахія Крижанівського, такі зміни у вступній кампанії визначені новим законом про вищу освіту, а завдання університету – адаптувати свою діяльність до нових вимог.
Щоб ми якнайкраще готували фахово високого рівня підготовки людей і щоб вони були наскільки мобільні, що якщо ми будемо в відкритому просторі Європейського Союзу, щоб це було дуже серйозне поєднання спеціальностей. Отримавши диплом у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, він міг спокійно працювати в будь-якій країні Європи.
У цьому році в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу запроваджено перелік нових спеціальностей. А до 1 червня 2016 року будуть визначені профільні спеціальності, на які набиратимуть вступників за державним замовленням.